Кажуть, на Halloween ніколи не знаєш, що всередині цукерки. Солодке, кисле або, можливо, щось по-справжньому моторошне. То що ж нам сьогодні попадеться? Тому давайте разом спробуємо і дізнаємося. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, то підписуйся, а ми починаємо. 31 жовтня буде Halloween, і тому я вирішила спробувати всі, які я знайшла хеллоуінські смаколики, снеки, що тут бісквіти. Все, що я цікаве знайшла, то я хочу зараз продегустувати це і показати вам. З чого я хочу почати? І почати я хочу з якихось желейок. У мене їх тут дуже-дуже багато, і хочеться всі одразу спробувати і зрозуміти, які смачні, а які ні. Хоча желейки не можуть бути несмачні. Ось такі желейки, мізки з кислою начинкою. Дуже цікаво спробувати, які вони будуть на смак. Пахнуть дуже смачно. Це мені вже подобається. Якийсь він дуже маленький, цікаво, але дуже натурально зроблено. І це прям вау! Мені дуже подобається. Зараз подивимося, що всередині буде. Начинки всередині я так і не відчула. Можливо, якось вона, я не знаю, ну, тут на картинці воно дуже яскраво намальовано, але всередині ось такого соусу не було. Я тільки відчула смак кислого, а то, що всередині було, ну, нічого такого і не витікало. Тому вони дуже смачні, мені сподобалися, мають смак виражений дуже. Тому ставлю я десь 7 з 10, смачно, але якщо б оця жижа витікала би, то я б поставила б 10 з 10, бо це дуже смачно. Наступна буде ось така цукерка, складається з ось таких чотирьох персонажів. Шляпка, гарбузик, цей монстрик і якась павутинка. Це якесь желейне, щось таке. Зараз спробую. Ну, запах такий якийсь залежаний, хоча, ну, скільки воно полежало, я не знаю, десь тиждень. Ну, таке щось схоже на маршмеллоу. Да, воно дуже м'яке, може, ще його можна підсмажити. <laughs> Я не знаю, як це буде, ну, добре. Дивний цей смак фіолетовий. Не знаю, щось таке, як якоюсь квіткою віддає. Дуже багато цукру. Не знаю, мені це найменше сподобалося. Попередні були найсмачніші. Ну, зараз я спробую ще декілька.
Абсолютно мені не подобається. Дуже дивний смак. Фу. Не подобається. Ставлю десь 3 з 10. Як ми зараз проходимо по цим паличкам, у мене ще одна є ось така. Я думаю, що це буде трішки смачніше, бо вони на вигляд якось свіжіші. Тут око, що це палець, знову мізки, вухо, супер, і так око. Ну, буду їсти всі частини тіла, майже. Ці желейки смачніше, але ну якогось такого смаку вираженого, як в перших, немає. Просто як я не знаю, який желатин їм, чи ну щось таке, чи якесь желе. Так, ну зараз ще цей палець такий. О, ну такий самий, як і ось цей мій. Просто. Звичайні просто желейки, без смаку. Нічого такого, але просто вони свіжіші, аніж попередні. Тому за ці я ставлю десь 6 з 10. Так, якщо був якийсь там смак або, можливо, якась би начинка, то тоді це було б, ну, дійсно смачно. А так, поки що 6 з 10. І наступне я спробую ось таке маршмеллоу. Я колись, до речі, щось таке схоже вже їла, і мені не дуже сподобалося, але я сподіваюся, що це буде смачне. В упаковці 16 штук написано, тому зараз будемо їсти, пробувати. Можливо, це буде смачно. Ну, запах вже мені подобається. Ну і упаковка фіолетова, тому це <laughs> плюс. Ой, щось я, напевно, їх не так відкрила. Ой, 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 подиви. Вже вибігають. Отже, ось такий горбочок, я б сказала. Що тут шоколад, щось тут зверху. Ось таке воно. Зараз будемо це все куштувати. Чесно, воно непогано, я б сказала. Навіть і смак я не відчуваю такий сильний, ну, воно таке ненасичене, можливо. І це добре, але, ну, не знаю, можливо, з чайком, з кавою, то це буде смачно, але як для мене, мені таке не подобається, тому я ставлю десь 5 з 10, ну і все. Так що, можливо, комусь іншому це сподобається. Переходимо до наступного. І наступне у нас ось такі очі. Сьогодні дуже багато частин тіла, тому, ну що ж робити, це Halloween, без цього ніяк. І ось такі очі, і всередині буде якась начинка, тому зараз спробуємо. Можливо, до речі, по смаку вони будуть схожі, аніж попередні, які я їла, які без смаку, але ці будуть з начинкою, тому я думаю, що плюс-мінус воно буде смачніше. Ось таке око. Дуже, напевно, натуральне, до речі, блакитне. Є желейне. Капець. <laughs> Щось мені це не дуже подобається. Ну, добре.
Смак, до речі, цих цукерок теж якийсь дивний. Я не знаю, що з ними так. Ось така жижа всередині, вона прям витікає. Дуже смачно, мені подобається, як не дивно, до речі. Але цей післясмак мені щось прям, ну, таке собі. Тому я ставлю десь 8 з 10, це смачно і кисленько. Я хочу щось таке солоненького, я сподіваюся, це щось буде. Угу. Ось такі, як чіпсики з кетчупом у вигляді таких монстриків. Виражений запах цього кетчупа. О, як прям якийсь в Макдональдс ідеш, і ось ця картопля з кетчупом. Ну, це щось дуже схоже. Ось такий дивний, смішний монстрик. Навіть сказала, що це привид же ж, так? Але мені, до речі, дуже подобається ця альтернатива чіпсам. Вони дуже-дуже смачні і більш-менш будуть корисніше, аніж чіпси, які ми їмо зазвичай. Тому за це я ставлю 10 з 10, це дуже смачно, мені подобається. У мене є ось такі дві упаковочки желейок, такий набір, мікс. Я думаю, що вони трошечки схожі, але я просто одну відкрию упаковку і все спробую. Іншу я не буду відкривати, я думаю, що вони реально дуже схожі. Але тільки тут гарбузик і інші персонажі, а тут, ну, щось просто інша картинка. Тому я ж кажу, що я просто відкрию щось одне, а можливо, я теж з цієї пачки візьму і все, і просто одну спробую. Так що зараз подивлюся. Спочатку я хочу відкрити ось такий мікс. В упаковці, ну, дуже-дуже багато отаких маленьких пакетиків з желейками, тому зараз я якусь відкрию просто і спробую. Вони отакі звичайні, просто желейки, але я думаю, що вони є смаки. Вау, дивіться, оце щось дуже цікаве. Мені це подобається, я хочу це спробувати першим. Вау! Як просто натурально це зроблено. Воно дуже схоже на око, яке я їла вже, і, можливо, тут буде також начинка. Тут така ж зелена начинка, кисленька, і мені прям, ну, дуже-дуже подобається. 10 з 10 це прям вау. Є ось таке око, яке я вже куштувала, не буду. Так, о, ну якісь, до речі, є також кислі желейки, зараз спробую їх. Типу черв'ячки, можливо. Тверденькі, але мені подобається, бо вони кислі, і я дуже люблю кислі усілякі такі солодощі, желейки, тому для мене це просто супер. І за цей сет я ставлю 10 з 10, мені подобається. І зараз я спробую щось з цього, з емоджі, які ще є. Можливо, там щось новеньке є. Просто ось такі в пакетиках звичайні желейки, якісь сердечка, щось тут ще є, всілякі емоджі. Щоб щось такого цікавого я нічого не бачу, вони просто будуть звичайні, тому я не буду це коштувати, смислу я не бачу взагалі.
Залишається всього-навсього 5 солодощів, і я хочу зараз спробувати, ну, як ви догадалися вже, щось також кисле. Ось такі, також я думаю, що всередині як буде око, таке саме. Ну, треба спробувати. Синє, рожеве, кислий-кислий. Ось таке, як м'ячик. Ну, начинку там не дуже сильно видно, але також, ну, воно дуже схоже на око, нічого таке, ну, воно прям, ну, дуже-дуже схоже, тому ставлю десь, не знаю, 6 з 10. Ну, нічого такого незвичайного я не побачила. Вже не хочу просто ці солодощі кислі, тому переходимо до такого гарбузика. До речі, це як чашка буде, коли просто всі ці цукерки можна вийняти, і буде така ось маленька чашечка. Ну і всередині ось такі просто будуть шоколадні цукерочки, нічого такого незвичайного я не бачу. Дуже смачно, але дуже-дуже солодко. Ось такі желейки у вигляді ось таких жучків, тарантулів і так далі. Ну, спробуємо одну якусь. Поки я його відкривала, я його трішки пошкодила. Ну, нічого страшного, буде підбитий такий. Просто звичайна якась желейка, запах дуже смачний. Просто звичайне желе. Як і було це в попередніх смаколиках. І останнє, що в мене є, це ось такі зуби. До речі, ну, хто хоче такі собі зуби, так що можете написати мені, і я вам їх відправлю. Ось такі вони. Ну, якась така щелепа дитяча, на мої зуби воно не підійде, але спробуємо. Вони, до речі, з полуничним кремом. Відчувається щось полуничне, але немає там ніякогось крему, просто воно так якось все залито в єдину желейку, і просто це відчувається як полуничний смак, і все, не більше. Тому ставлю десь на неї 7 з 10, смачно, але вони трішечки вже, я не знаю, залежалися чомусь, і вони не такі прям смачні, прям вау. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалося це відео, то пишіть мені в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Віка, і до нових зустрічей!